Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять восьмого та завтра двадцять дев'ятого травня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, рослини дихають цей час. Але можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Обробка рослин проти хвороб та шкідників проводиться біопрепаратами. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме та двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, на ці дні такі рекомендації. Відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що готуємо для здорового життя? А здорове харчування – це каші, гречана, пшенична, вівсяна. Їмо кисломолочні продукти, морепродукти, готуємо рибу, якщо їсте м'ясо, готуйте м'ясо. Салати дуже корисні з проростків насіння зернових та бобових культур. Або ж зараз весняної багато зелені, теж салати дуже добрі свіжої вітамінної зелені. Їжте хліб з висівками. Овочі і фрукти повинні бути без термічної обробки. Корисне какао, корисні горіхи, мед, сухофрукти, готуйте квасолю та сою. І рекомендується пити в ці дні чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх справах, миру вам та добра. Ми з вами зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте всі здорові! Щастя вам!